Ми, вчителі, учні, батьки Володарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №1 готові до організації та здійснення навчально-виховного процесу з використанням експериментальних технічних засобів навчання, методик і навчально-методичних матеріалів, а також співпраці в рамках реалізації другого етапу національного проєкту «Відкритий світ» у 2013-2015 роках. В нашій школі є шостий клас, по два сьомих, восьмих класи, інтернет. Вчителі нашої школи мають хороший рівень володіння інформаційно-комунікаційними технологіями. Всі пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього» і бажають взяти участь в національному проєкті «Відкритий світ».
Я лідер учнівського самоврядування і уже 2 роки поспіль проводжу позашкільні заходи для 5-7 класів. Для цього я використовую інтернет. Я шукаю фонограми, музичні заставки, цікаві конкурси. І я хочу, щоб у нашій школі існувала програма «Відкритий світ».
Ми, батьки, підтримуємо використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі. У сучасному навчальному процесі існує необхідність пов'язати знання і навички, що отримує дитина, з її повсякденним життям. Саме комп'ютер і є одним із найефективніших засобів формування інформаційної культури. Сучасні діти дуже швидко розвиваються і легко освоюють навички роботи з комп'ютером. Ми повинні розуміти, що впровадження інформаційних технологій забезпечує доступ до джерел інформації і виховувати у дітей звичку використовувати комп'ютер не як іграшку, а як засіб навчання. Ми сподіваємося, що в недалекому майбутньому паперові шкільні підручники будуть замінені на електронні книги та планшети.
Сьогодні у виховному процесі школи обійтися без інформаційно-комунікаційних технологій абсолютно неможливо. Урочисті заходи, творчі справи, класні виховні години, години спілкування ми супроводжуємо показом презентацій, відеороликів, використовуємо музичний супровід, проводимо кінолекторії. Ми хочемо брати участь у національному проєкті «Відкритий світ». Участь у ньому важлива для нас тим, що частина учнів, що проживає у сільській місцевості, не має вдома персональних комп'ютерів, доступу до мережі інтернет. Ми вважаємо, що участь у цьому проєкті допоможе зробити навчальний і виховний процес школи більш змістовним і цікавим, а також посприяє інтелектуальному, творчому розвитку не тільки учнів, а й вчителів.
Я часто шукаю в інтернеті інформацію для уроку історії.
Я біологію.
Я для хімії.
А я шукаю фонограми для вокалу.
А я слухаю музику і граю в ігри.
Я спілкуюся з друзями в соціальних мережах.
А в мене немає вдома інтернету, тому я ходжу в бібліотеку.
Усім вам допоможе відкритий світ!
Відкритий світ для нас!